Хочу показати <clears throat> таку штуку, як доріжку. <laughs> Тобто це пішохідна доріжка, такого у нас немає. Але цей вид доріжок дуже багато зустрічається в Британії. Walk path, прогулянкова доріжка. І, в принципі, можна цими доріжками дуже скоротити шлях, ну, зрізати <laughs> кути, як то кажуть. Зачасту це виглядає так. От зараз ми йдемо по доглянутій частині, але тут є і далеко не доглянуті частини. Особливо в жаркі дні дуже приємно прогулюватися саме цими доріжками. Я не знаю, чому ось тут власник експериментує весь час з цією клумбою. Тут стояли ящики, потім цей з'явився ящик. Отак це виглядає. Такі дворики. Хая! Тут теж нещодавно облагородили, тут хащі були, а так трошки привели до ладу. От. Так. Угу. Але тут треба йти дуже акуратно, бо заміновано собаками. Зачасту це дуже часто, ну, зачасту цими доріжками користуються собачники, бо вони досить тихі, тут нема транспорту, тут нема менше інших собак. От, вони такі тихенькі. Давно я вже не гуляла. Я думаю, що місяців 4 чи 5 я не гуляла саме цією доріжкою. От. Подивимося, як тут освітлення тут нема.
Є ось такі світильнички вбудовані. Я не знаю, видно, мабуть, ще не видно. А, трошки тут розчистили. Ось такі світильнички. Не видно, що вони світяться, але вони світяться. Трошки світяться. Бачите, води багато. Начебто не було дощу, мабуть, десь протікає водопровід. Да, мабуть, що десь прорвало трубу. Ну, бачите, дерева дуже великі. Оце, власне, чому у нас в країні заборонено на відстані 2 метрів від водопроводів каналізаційних і теплопроводів висаджувати дерева, тому що дерева починають рости, і сила дерева дуже висока, ніяка труба цього не витримає. Так, це десь трубу прорвало. Ніяка труба цього не витримає. Вона завжди розірве. Не треба недооцінювати силу природи. Ну, тут, бачите, тут йдуть по-іншому. По-перше, тут дерев дуже багато, уже існуючих, і тому вони трубопроводами ці дерева. А, ось і це зразковий дворик. Ось так виглядає зразковий дворик. То гліцинія над ганком. Тут завжди щось квітує. Бачите, вже повилазили першоцвіти. Камелія вже бутони надуває. Вон, дивіться, камелія там вже взагалі. Ну, ще не цвітуть. Дивно, у нас уже... А, це білки. Бачите, що роблять білки, викопують. У нас уже цвітуть першоцвіти, хоча в нас тут таке сонячне місце, у нас більш затінене, але вже цвітуть першоцвіти, ці примули. Ну, ось так, бачите, можна наскрізь, ось є дорога. Небо розвиднілося під кінець дня. От.
Угу. Сьогодні зелені корзинки. Хтось тягне свою. <laughs> От, footpath. Називається footpath. Тут он чутно струмок. Ну, тут досить така широка, тут заїжджають сміттєвози, забирають з декількох будинків, але загалом це footpath. Блін, я вже холодно. Холодно тримати телефон. Ну, на цій вулиці дуже багато живуть мільйонерів. Мадера Парк Роуд. Ну, тут уже машина не проїде, бо ширина не дозволяє. Але я дивлюся, все так почищено, бо 3 місяці чи то 4 навіть місяці тому тут було досить не прибрано і неохайно. Але вже все прибрали. А восени тут було два таких дуби. Ось це залишився один, а один дуб зрізали. Якщо буде можливість, зараз покажу діаметр зрізу. Це, я навіть не знаю, ну це, я думаю, що цьому дубу років 300. Тобто він, якщо по-людському, йому десь 45-50. Тобто він ще повний сили, можливо, не настільки повний енергії. Ой, дивіться, яке красиве небо. Але ще повний сил. От, бачите, який здоровенний дубіще був. <laughs> Да. Ну, на вигляд здоровий. Ну, можливо, боялися, щоб він не впав, хоча вони кроновані. Ці дуби їх кронують регулярно. Не знаю, ну прибрали, то й прибрали.
Ще покажу вам краєвидів Тамбрідж-Велсу, там, де я зараз проживаю.
Гарне небо.
Взагалі-то це не містечко, це село. Тому що згідно правил, якщо в населеному пункті є або університет, або кафедральний собор, тоді цей населений пункт може називатися містом. А в Тамбрідж-Велсі нема ні того, ні другого. Тобто це село. Село налічує десь близько 60 тисяч населення. Ну, взагалі-то, проживши тут 2 роки, розумію, що дійсно село, бо вже вгадуєш багато людей, <laughs> розумієш, де хто працює, де чиї діти. Тобто, власне, так і є село, воно й село. Тепер на рахунок, в Англії взимку все зелене. Це абсолютно правда. Тому що трава, це різновид трави, не розумію, ну, це не схоже на райграс. Він дійсно, тут нема морозів, тому вона не йде на зиму. Єдине, що вона підсихає влітку, це так. І от мене дивує до сих пір, чому вона не підгниває під час вологого періоду. От зараз вологий період, ви можете побачити, от, ну прям кваша-кваша. Тобто <laughs> трава плаває, видно десь місцями прям цілі галявини підгнившої трави, але вона дуже швидко регенерує. Власне, хочу сказати, що не міняється картинка майже весь рік, хоча є і листопадні дерева, але я скажу, що відсутність зміни картинки, ну, мені здається, більш депресивне, аніж <laughs> зміна картинки і голі дерева протягом зимового періоду. Особисто мені більше подобається, коли все-таки зміна є і це відчувається. Тут ці сезонні зміни відчуваються тільки коли квітують рослини. А квітують вони масово в громадських місцях це навесні. Ну, власне, все. А так, і, звісно, що є квітучі кущі, все, але вони так по черзі не дуже активно квітують, то це не буйство таке. Да? Ну і плюс дуже багато, великий період часу. Ось така погода, називається gloomy weather. З одного боку тепло, а з другого боку нема сонця, і це так, це трохи депресивно. Ну, от у нас тут парк, досить велику площу в цьому році займає каток. Ну, власне, майже весь парк. Дуже люблю цей парк, він дуже маленький, компактний, але дуже зручний. І всі прям його люблять. Він знаходиться в центрі, він знаходиться на рельєфі, ніхто цей рельєф не зрізав, і, власне, за рахунок цього цей парк виглядає дуже комфортним і дуже ніколи не сумно за ним спостерігати. Тому що рельєф дає динаміку. Динаміку. Так, хтось забув тут водичку. Ну, от бачите, не знаю, чи видно, спробую вам показати. Трава мокра, і вона не просихає від слова зовсім протягом зими, мабуть. <laughs> Магнолія грандіфлора. Це її плоди. Ну, от бачите, тут дуже багато зимозелених рослин. От, здавалось би, да, квітує рослина, але її квітування не дуже видно. Ну, ось нам калина. Ось так виглядає здорова калина. Я зустрічала в Україні теж цю калину, але вона виглядала в Україні набагато нещаснішою. А за рахунок того, що тут дуже висока вологість <clears throat> повітряна, вона тут себе дуже добре почуває. Ну, ось тут лаванда. Колись був самшит, <laughs> але він благополучно з'їдений вогнівкою. Що тут у нас іще є? Вже підрізали злаки, щоб зберегти хоч якийсь об'єм. Морозники квітують. От бачите, є тут весь рік, майже цілий рік щось квітує. О, тут дуже грязько і мокро. Тут весь рік щось квітує, але так як воно так точково, то воно не виглядає буйним цвітінням. Дуже гарні морозники, дуже красиві, я їх люблю. Тут є ще червоного кольору, а ось рожевенькі. Ну, підійти до них близько мало кому буде зручно, тому що, ну, реально мокро. І ось теж збирається квітувати рослинка. Боже, який гарний.
Ну, ось так виглядає. Гортензія, подивіться, яка шикарна гортензія. Неймовірна. Заморозків у нас ще не було. Такі по ґрунту були приморозки, але, ну, бачите, тут свині є всюди. Дитячий майданчик. Бачите, там трави не підрізали. Ось ще одна калина Карлса. Дуже, дуже гарно пахне. Прям, ну, так приємно, як парфуми. Ніжні, вишукані парфуми. Ось так виглядає дитячий майданчик. Берези Теренбоса. Злаки. Ну, тут щось почистили, я не бачу, тут багато дерев не бачу. Здається, їх було більше. Трошки, мабуть, підрізали дерева. А, бачу, кущі зрізали, бо об'єм трошки спав. Ну, от, власне, бачите, це весь парк, він досить-досить невеликий, але він дуже зручний.
У нас тут були дуже сильні вітри, але завдяки тому, що дерева регулярно кронуються, ніяких катастроф не трапилося. Ну от, сьогодні у нас вівторок, робочий день, але все рівно багато людей на катку. Взагалі цього року я святковий настрій відчуваю більше. Я, правда, трошки захворіла чимось застудним, але все рівно от відчуття свята в цьому році є. Мабуть, що я трошки заспокоїлася і так більш-менш прийшла в себе, і є енергія насолоджуватися святами.
It looks scary, doesn't it?
Yes.
Yeah.
Ну, ось така невеличка прогулянка парком. Залишайтеся зі мною, далі буде цікавіше. Ой, вивели діточок на прогулянку. Всі вони так прив'язані один до одного, щоб не загубилися.
З вами була Oksana Freesia.
Мабуть, що ведуть в парк.
Підписуйтесь, діліться думками, коментуйте, робіть ваш світ і світ ваших близьких радіснішим і щасливішим. До зустрічі, па-па!